Все нормально. Щільно один до одного і гріємо один одного своїм теплом. Лави щільно. Ніхто не стоїть, ніхто не стоїть поодинці. Всі стоять в лаві і гріють один одного своїм теплом. Будь ласка, давайте, хлопці, по-перше, не мерзніть, по-друге, організованість. Давайте всі в лави, всі щільно один одного гріють своїм теплом. Молодці, давайте, брат за брата. Брат за брата!
Брата! Брат за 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 брата!
Все нормально.
За брата!
Я все контролюю. Все нормально.
Один за всіх і всі за одного! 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 Один за всіх і всі за одного!